Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії працює Олена Грабарчук, і сьогодні наші новини звучать так. Посол Євросоюзу у КиМУ. Виставка «Освіта та кар'єра 2017». Квест для школярів. Цей день в історії. У Київському міжнародному університеті відбулась зустріч-лекція з послом Євросоюзу в Україні паном Мінгареллі. Тема лекції «Україна – Європейський Союз. 23 роки динамічних відносин та перспективи». На зустрічі була присутня і наша знімальна група. Деталі зустрічі у нашому сюжеті. Серед багатьох напрямків діяльності Київського міжнародного університету одним із найважливіших є програма розвитку міжнародних зв'язків. В межах цієї програми 11 квітня 2017 року відбувся візит до університету посла представництва ЄС в Україні пана Х'юга Мінгареллі. Пан посол зустрівся із керівництвом університету, які ознайомили гостя з його історією та досягненнями та надали інформацію щодо 6 проєктів Київського міжнародного університету, реалізованих у співпраці з університетами Європи за програмою «Темпус». Провели екскурсію до кабінетів та лабораторій, зокрема ресурсний центр, конференц-зала для проведення відеолекцій, судова аудиторія, комп'ютерна лабораторія та інформаційний студентський центр. Після екскурсії університетом пан Мінгареллі виступив з лекцією перед студентами та викладачами. У виступі пана посла звучали твердження того, що Україна має всі шанси стати розвиненою європейською державою і завжди є в центрі уваги ЄС.
Ukraine has a fantastic, fantastic youth who is sharing all values of the European Union, namely strong appetite for freedom,
Україна має чудову молодь. Вона, як і європейський народ, має великий потяг до свободи та солідарності. Тож я не маю сумнівів, що саме ця молодь буде відбудовувати та оновлювати політичний клас України, що дозволить зробити серйозний крок назустріч Європейському Союзу.
solidarity, and therefore I have no doubt that thanks to this youth, the political class of Ukraine will be progressively.
Студенти мали можливість поставити гостю питання по закінченню лекції щодо ролі молоді в процесі європейської інтеграції України, сроки введення безвізового режиму та чи може це спровокувати від'їзд до ЄС великої кількості українців.
I It is a very modern institution with enthusiastic young people who want to learn about the modern world.
КиМУ – дуже сучасний навчальний заклад, у якому навчаються чудові люди, які мають бажання отримувати сучасну освіту. Тож, я вражений вашим університетом.
So I'm very impressed by your university.
Михайло Гринюк, Артем Артеменко, Микита Краснов, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. У Києві в Міжнародному виставковому конгрес-центрі «Український дім» відбулася виставка «Освіта та кар'єра 2017», в ході якої можна було ознайомитись із правилами вступу до Київського міжнародного університету та коледжу КиМУ. Подробиці виставки знає наша знімальна група. З 6 по 8 квітня 2017 року Київський міжнародний університет став учасником щорічної міжнародної спеціалізованої виставки «Освіта та кар'єра 2017» та «Освіта за кордоном», яка проходила в Національному центрі ділового співробітництва «Український дім». Учасники виставки – вищі навчальні заклади України та країн Польщі, Чехії, Латвії, Литви, Словаччини, Німеччини та Болгарії. Подібні освітянські заходи – це прекрасна нагода для інформування молоді про можливості отримання професійної освіти в Україні та за кордоном, аби кожен випускник-абітурієнт міг вибрати собі дорогу в житті та зрозуміти, які має перспективи після одержання диплому бакалавра та магістра. Це сприяння інтеграції освіти України в європейський освітянський простір. Саме про це говорили при відкритті виставки гості. КиМУ був представлений на виставці проректором з довузівської підготовки професором Рудаківською Світланою Вікторівною, працівниками Центру міжнародних та громадських зв'язків.
Київський міжнародний університет традиційно щорічно бере участь у таких масштабних виставках «Освіта та кар'єра». Сама виставка – це непересічна подія в житті всіх освітян України, тому що українській освіті є чим поділитися на міжнародному ринку. І дуже важливо, що наш Київський міжнародний університет постійно знаходиться в розвитку. У нас 23 спеціальності, і ми щорічно пропонуємо такі спеціальності, які користуються попитом на ринку праці. І тим більше, що крім бакалавра, крім магістра, ми готуємо ще молодшого спеціаліста. Так що ми запрошуємо всіх абітурієнтів, і випускників 9 класів, і 11, випускників коледжів, які можуть вступати на другі, треті курси за свої спеціальності, випускників бакалаврата, які можуть вступати до магістратури, до нас, тому що у нас є всі можливості для того, щоб наші випускники отримали якісну освіту, ну і, звичайно, що знайшли роботу, яка принесе користь і їм, і Україні.
Виставковий стенд Київського міжнародного університету відвідали біля 900 абітурієнтів, яких працівники центру ознайомили зі спеціальностями, які вони зможуть отримати як в університеті, так і в коледжі КиМУ, вимогами вступної кампанії 2017. Усі абітурієнти були запрошені на День відкритих дверей до участі у пробному творчому конкурсі для тих, хто вступає на спеціальності журналістика, сценічне мистецтво, архітектура, аудіовізуальне мистецтво та виробництво, а також на пробні вступні випробування для випускників 9 класів, які планують вступ до коледжу КиМУ. Ці заходи відбудуться 19 та 20 травня. Абітурієнти міста Києва, Київської області, Буча, Ірпінь, Вишгород, Бровари та інші, а також шкіл Полтавської, Сумської, Житомирської, Одеської, Херсонської областей мали можливість отримати відповіді на всі питання, пов'язані зі вступом у 2017-му. Шановні абітурієнти, Київський міжнародний університет – це шлях до успіху, до здійснення мрій. Навчаючись у КиМУ, ти вчишся працювати над собою, оволодіваєш відмінним знанням англійської мови, маєш змогу отримати європейський диплом та стати професіоналом і досягти успіху. Приєднуйся до сім'ї кимушників. Михайло Гринюк, Яна Майданік, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. У стінах Київського міжнародного університету відбувся профорієнтаційний квест для учнів школи «Схід» та «Лілея». На квест були запрошені діти молодших класів для ознайомлення з майбутніми професіями. Деталі дивіться у нашому наступному сюжеті. Як знайти школу, яка була б цікавою для учня? Як знайти учнів, які б хотіли навчатись в ліцеї? Ліцей Київського міжнародного університету щорічно проводить профорієнтаційний квест. Квест – це подорож, а профорієнтаційний квест – це подорож по майбутнім професіям. Цього року були запрошені діти молодших класів школи «Лілея» та «Схід» для ознайомлення з майбутніми професіями. Було створено дві команди, керівництво над якими взяли директор ліцею Сергій Володимирович та його заступник Ніна Олександрівна. Спочатку команди проінструктували щодо правил квесту і які на них чекають завдання. На кожній станції діти отримували фішки за свої виконані завдання. Першою станцією був Інститут телебачення, кіно і театру, де діти грали в театр, показуючи казку «Ріпка». Наступною станцією був економічний факультет, де діти вирішували економічні задачі. Далі була зупинка в Інституті лінгвістики та психології, де на учнів чекала англомовна захоплююча гра. Продовження квесту було на телестудії, яка знаходиться в Інституті журналістики. Там діти складали казки-небилиці. Знову повернувшись на поверх Інституту лінгвістики та психології, хлопці та дівчата малювали і виконували фізичні вправи. На станції медико-фармацевтичного факультету діти проводили цікаві досліди. А в коледжі КиМУ для дітей були підготовлені загадки по професіям. В Інституті міжнародних відносин для дітей була запропонована вікторина на тему «Україна». Факультет будівництва та архітектури приготував для дітей різні завдання на комп'ютерах. В судовій аудиторії Інституту міжнародних відносин діти розмірковували конвенції з прав дитини.
В конференц-залі хлопці та дівчата були нагороджені дипломами. Михайло Гринюк, Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет. У цей день в різні роки відбулися такі видатні події, як день народження відомого режисера України Мар'яна Крушельницького, день народження Леонардо да Вінчі та відкриття у Києві Палацу Україна. Про це у нашій рубриці «Цей день в історії». Чи відомо вам, що Мар'ян Крушельницький, народний артист УСРСР, актор та театральний режисер, з'явився на світ у 1897-му? Народився артист у Тернопільській області в родині небагатих галицьких селян. Під час навчання в Тернопільській українській гімназії почав виявляти інтерес до театральної діяльності. Тоді він став учасником трупи «Тернопільські театральні вечори». Там Мар'ян Михайлович перевтілився у більш ніж 35 різних образів. Згодом Крушельницький виїхав до Праги, де вступив на філософський факультет Празького університету. Після навчання в університеті повернувся до України і вступив до знаменитого театру «Березіль». Працюючи у Києві, Мар'ян Крушельницький досяг найвищого акторського та режисерського щаблю розвитку. Він став головним режисером Київського драматичного театру імені Івана Франка. Окрім театральної діяльності, знімався у таких фільмах, як «Ягідка кохання», «Мартин Боруля» та «Кривавий світанок». За життя був нагороджений двома державними орденами. Яскраво описав талант Крушельницького Остап Вишня. За його словами, коли Крушельницький на сцені і коли на нього направлено прожектор, то незрозуміло, хто кого освітлює, стикаються два снопи з проміння. 17 квітня 1970 року була відкрита одна з найбільших концертних зал Києва та України, основне місце проведення концертів та політичних заходів у столиці – Національний палац мистецтв «Україна». Національний палац мистецтв «Україна» розташований у Голосіївському районі Києва, неподалік станції метро, названої на честь палацу. Запроєктований у першу чергу як місце проведення з'їздів Комуністичної партії України і в другу чергу як концертна зала. У 1996 році був виконаний капітальний ремонт та побудований новий прес-центр. 1996 року занесений до списку пам'яток архітектури України. У 1998-му палац отримав статус національного. Палац збудований у формі трапецій та вміщує понад 3 сотні приміщень, різних за величиною та функціональним призначенням. Зала для глядачів створена у вигляді амфітеатру з одним ярусом балкону. На сцені концертного комплексу палацу виступали не тільки відомі українські артисти, але й всесвітньо відомі виконавці. Нині генеральний директор палацу Роман Недзельський. Ірина Сторожук, Олена Грабарчук, Київський міжнародний університет.
Чи знаєте ви, що Леонардо да Вінчі – це видатний італійський вчений, дослідник, винахідник і художник, архітектор, анатоміст та інженер? Нині Леонардо найбільше відомий як художник, проте сам да Вінчі у різні періоди свого життя вважав себе найперше інженером або ж ученим. Він приділяв образотворчому мистецтву не дуже багато часу і працював поволі, тому художня спадщина Леонардо кількісно невелика. Цікаво, що саме мистецтво стало для Леонардо засобом пізнання світу. За роки свого життя він створив безліч робіт із живопису та скульптури. Найвидатніші із його творінь – це «Мадонна в гроті», «Таємна вечеря» і «Мона Ліза». Особливу увагу Леонардо да Вінчі приділяв механіці. Він називав її раєм математичних наук і навіть бачив в ній головний ключ до таємниць світопізнання. Отже, це була надзвичайно різнобічна людина. Впродовж двох десятиліть більш за все почав захоплюватись польотом. Леонардо розробив літальну машину, яка імітує пташиний політ. На жаль, багато з його відкриттів залишились без застосування в його епоху. Творець «Таємної вечері» і «Джоконди» проявив себе і як мислитель, рано усвідомивши необхідність теоретичного обґрунтування художницької практики. Леонардо казав, ті, хто віддається практиці без знання, схожі на моряка, що вирушає в путь без керма і компаса. Практика завжди має бути застосована на хорошому знанні теорії. А на сьогодні це були всі новини. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою: місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олена Грабарчук. На все добре та до зустрічі!